Всім бажаю здоров'я, Божого благословіння. Дякую пастирям за хлібчик духовний і поділюсь з вами, що для себе зрозумів. Е, Що таке лінейне життя? Це коли ти народився, живеш по плоті, життя закінчилось, тіло положили в красивий украшений гроб, але ж внутрі воно, те тіло, воно тлінне, яке воно в нашому житті не потрібне. Тому е, ми повинні в першу чергу вибир- вибирати життя вічне. Це стати учеником Ісуса Христа, навчитися самому і навчити других, що спасти життя своє і своїх рідних для того, щоб <clears throat> наслідувати е, вічний пок- е, спокій і Царство Боже. Тому приєднуйтесь до нашої місії Слово Боже і станьте істинним учеником Ісуса Христа.